Спочатку вирощувала городину різну, все-все-все, що тільки росло, буряки, капусту, зелені, все-все. Потім ураган у нас це все зруйнував, все зніс з землі, лишилась просто гола земля. І я поперед хати, у нас теж поперед хати росла городина, то кабачки, то баклажани. Вирішила засадити все квітами. І от я почала з двору, робила клумбочки, там наносила каміння, робила доріжки, насипала пісочок, зробила перший рокарій. Ну, а потім я зрозуміла, що мені цього мало, що я хочу ще клумбочки. І вийшла за хату, і пішла, пішла так далі, далі. З 13 року почала закуповувати, закуповувати. І десь скажу, що так 14-15 рік це були мої вже такі закупки глобальні були. Я вже почала розплідники, я вже знала, що є розплідники, які продають квіти. Я ж до того цього нічого не знала. У нас багато рослин тільки для себе, дуже багато. От, наприклад, клени, декоративні яблуні, там, ялинки. Вся хвоя – це чисто для себе, це купувалося, ну, спеціально для ландшафту, для саду. Тому що, по-перше, деякі дуже важко множити. Більш такі от у нас злаки, багаторічники, кущі якісь, фісташки ростуть вже десь років 5. Ось у нас оце скумпії ростуть, їх тут три. Називається скумпія кожевена. У нас тут три, ну, от, наразі у нас на півдні жовті рослини дуже горять. Тому я тут ось жовта, ну, можливо, тако трошечки не видно, вона, бачите, вже яка і пригорівша. Вони горять, тому б я її посадила туди тако всередину. Ну, тут у нас бересклети ростуть різні, берізка ось така, вона з темним листям. Тут, бачите, ось у нас скумпія червонолисна, клен червонолисний. Ну, він зараз став вже не дуже червонолисний на осінь. Берізка, вона теж навесні і влітку більш червонолисна. Ну, зараз ось іще бересклет стає рожевий такий. Такий у нас тут куточок з червоним листям рослини. У мене є дві голубі ялинки, таких моїх самі-самі любимі, тому що, по-перше, цей сорт такий плакучий. Я думаю, мало хто бачив таку ялинку, саме плакучу, називається The Blues. Вона мені привезли її з Польщі на моє замовлення. Вона була метрова десь. Ну, скажу, що їй вже років десь 8, десь так. Це моя голуба ялинка Хупсі. Це моя друга спроба. До речі, перша спроба пропала, не захотіла чомусь вона жити, і я купила ще одну. Я дуже хотіла цю голубу ялинку, це сама голуба з усіх голубих. Вона прямо така срібляста. От така от. Саме хотіла ці дві ялинки в себе в саду мати, тому їх придбала. Шукала їх, я ж кажу, The Blues мені привезли з Польщі на замовлення, а цю шукала кілька років. Не в кожному розпліднику вони ще тоді були.
Один оцей з моїх таких зараз уже став любимчик, бересклет крилатий. Раніше він у нас, до речі, не червонів. Так я його коли купила перший раз, він от був тут всередині зелене листя. Він був просто зеленим і так осипався. Пройшло десь пару років, він став червоніти. Я дуже зараз рада, він дуже прикрашає сад, до речі. Тут у нас зараз багато зелені, да, от навколо. А от він от просто от вирізняється дуже, дуже таке яскраве п'ятно просто. Деякі рослини я вже зрозуміла, що вони зовсім не ростуть. Де б я їх не саджала, в якій глибокій тіні, зовсім не хочуть рости. От рік-два витримують і потім все, вони все одно гинуть. Тому що вже бере наш клімат верх, наша земля, наша посуха, цей жаркий сухий клімат і все. І рослини все-таки гинуть. Тому я більше не експериментую з такими рослинами, які ростуть саме на півночі. Спочатку у мене був один маленький ставочок, другий, а потім я зрозуміла, що німфей є теж багато, як і квітів. І мені захотілося, знаєте, такий великий ставок, і щоб реально, щоб можна було купатись. Ставок копала сама, тому що чоловік в той час був в Одесі. Це ще він в мене викопаний був 18-й рік, я почала, в 19-му закінчила, і в 19-му ми його забетонували. Я дуже багато дивилася людей, я дуже багато, які займаються ставками. Я дуже багато передивилася всяких варіантів. І хотілося щось своє, щось особливе, щоб не було як у всіх оці кувшинчики, оці, де водичка тече. Знаєте, таке вже приїлося, хотілося щось своє. То я думаю, якусь жабу зліпити, то я думаю, якусь лілію. Потім до мене це прийшла мушля, ця перлина, мушля, це до мене прийшла ця ідея і все. І я сама, це чоловік мені допоміг там з проволоки, зігнув оцей обруч такий, там проволоки, і я це все розчин цей бетонний, рукавички оці резинові, і вперед. Колись принесли от таких головастиків, пів відра тако виляли нам у воду і все. Вони такі були страшні, чорні, сірі. Думаю, боже, таке страхіття, на що воно нам треба? А повиростали, потім такі гарні стали, з червоними, і біло-чорні, біло-червоні, такі трьохкольорові, гарні-гарні стали тепер. Ну, ростуть вони, я скажу, дуже швидко. Всього пройшло десь роки 4 з отаких сантиметри, мабуть, вони 4 були максимум. Виросли вже зараз сантиметрів 30 є десь. В основному все люди знають про мене з Ютуба. І багато вже той, хто багато років зі мною на каналі, хто ще з Фейсбука лишився. Я відкрила у Вайбері свій канал. Там виставляю фото з рослинами, з цінами. Люди знають, дивляться, вибирають собі і потім вже переписуємося. Хто хоче, замовляє щось, хто хоче наперед трошки замовляє.
Не боятися треба. Треба. Зараз вже багато інформації в інтернеті є. Це я коли починала, ще не було нічого. Я навіть не знала назви. Треба спочатку знати, в якій ви зоні живете, які вам краще рослини купувати, тому що не в кожній зоні всі рослини ростуть. Якщо у вас є бажання, можна зробити все. Якщо тільки ви захочете. Якщо ви будете чекати, що вам хтось прийде зробить, то доведеться чекати. А якщо хочете, закачуйте рукава і працюйте, робіть. Інакше, якщо ви не здвинете це діло з мертвої точки, то воно не здвинеться саме. Під лежачий камінь вода не тече.